Так, у нас фальшбрус, е, значить, е, пофарбований один шар. Е, пофарбований один шар. Е, Зараз е, знімаю ворсу і е, тонуємо другим шаром. Ось такий у нас виходить фальшбрус. сто тридцять на двадцять, кому цікавий. Є в продажу. Колір дуб. Дуже прикольно підійде до вашої кімнати. Кімнатка ось у нас вже зашита обрешоточка. Фальшбрус готуємо і монтуємо. А ось у нас на стелю. На стелю у нас пофарбований тричі, вже готовий. Буде темніше, стіни у нас будуть світліші, а стеля буде темніша. Отак ось у нас виглядатиме. Дуже цікаво, гарно. Так що можете звертатися.